Здравствуйте, хто здесь? Не скажете? Ще немає. Так що можна забирати, так? Да? Що воно таке? Можливо, воно небезпечне, а можливо і безпечне. Незрозуміло. Якщо вірити даній символіки, то, напевно, воно небезпечне. Чи ні? Приділяються вимоги, тут тільки є інструкція на українській мові. Все. Остального нема нічого. А можна поки вашу продукцію глянути? Хоча дата виготовлення повинна бути обов'язково, згідно тимчасових правил обігу піротехнічних виробів в Україні. Тут тільки вказано, що термін придатності 5 років, а коли вона виготовлена, не зрозуміло. А ви подруга. Ну, можна сказати, що проходить такий авральний збір, то, напевно, в них з документацією не все гаразд. Буде сертифікат, у вас є сертифікат на вашу продукцію?
Хазяїна є, у мене я ж
А власника немає зараз.
Ні, немає.
А ви як реалізатор, з вами проводили інструктаж по пожежній безпеці?
Ні.
На це виготовлено немає.
Так що я нічого проти не маю.
Немає.
Можна вважати найнебезпечнішою?
Звісно. Це можна вважати найнебезпечнішим. Тому що чим більше упаковка, тим більший заряд вибухової речовини.
Ну, мощний взрыв, правильно?
Прийшли наглядові органи, ви сказали,
Ну, це должны значить знати. Я приміщення. Ой, я сейчас не знаю. Сейчас в эфир ничего.
сьогодні спільно з працівниками засобів масової інформації, працівниками управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Херсонській області проведені рейди по перевірці реалізації піротехнічних виробів на ринках області. Майже щороку трапляються трагічні випадки застосування піротехнічних виробів, а також пожежі, які були доволі таки непоодинокі, коли залітали салютні установки та ракети на балкони до людей, внаслідок чого вигорали квартири та балкони. Під час продажу побутових піротехнічних виробів у реалізаторів такої продукції повинно бути спеціальне навчання з правил пожежної безпеки. Також на продукцію повинні бути сертифікати. І, звісно ж, повинна бути ліцензія на продаж піротехнічної продукції, як гласить стаття 39 Закону України про ліцензування певних видів господарської діяльності. Мета нашого рейду в першу чергу застереження людей. Бо, як гласить добре прислів'я, нещастя проще попередити, чим потім боротися з його наслідками.
Піротехнічний вироб купувати?
Ні.
А чому?
Ну, ми звикли до того, що ми виходимо на балкон і дивимося, як це роблять інші.
Мабуть, в якихось спеціальних магазинах, але в мене є дитина, тому я не користуюся там якимись вибуховими речовинами, а лише бенгальські огні та все.
А ваші друзі?
Друзі користуються.
А де вони купують?
Частіше на ринку.
А чому на ринку?
Можливо, тут дешевіше, я не знаю.
Добре, дякую за вашу думку. Ти сам купував піротехнічні вироби?
Ага. Ні, ні.
Так чи ні?
Ні.
Не сам. А з ким? З ким?
З мамою.
А де ви купували? У магазині чи на базарі?
На базарі.
А ви знаєте, що це небезпечно?
Ты договаривалась, ну, со мной за.
І? Все одно купуєте? Не боїтесь?
Не боюсь.